Квартири подобово, Софіївська Борщагівка. Софіївська Борщагівка має досить класну локацію для проживання. Саме знаходиться в 5 кілометрах від окружної дороги поряд з Києвом. У нас квартири є в самих популярніших житлових комплексах, котрі знаходяться на території Софіївської Борщагівки. Це ЖК Європейка, Петрівський квартал, Львівський маєток, Львівський затишок, Софіївська сфера у квартал Львівський маєток, а також ЖК Оксамитовий. Ми запропонуємо вам одно, дво, трикімнатні та квартири студії на будь-який смак. В наших квартирах є вся необхідна побутова техніка, білизна, посуд. В наших квартирах ви зможете знайти все необхідне для вашого комфортного проживання. Ми працюємо абсолютно офіційно, надаємо документи для звітності, для бухгалтерії, відрадникам або іншим особам. В наших квартирах дуже класна локація, а також дуже гарна інфраструктура. Тому, якщо вам потрібні квартири в даній локації, телефонуйте. Також поряд знаходяться такі населені пункти, як Білогородка, Крюківщина, Петропавлівська Борщагівка, Чайка.